Cold enough to chill my bones. It feels like I don't know you anymore. I don't understand.
Розкажіть нам, будь ласка, що, власне, які е, загально зміни планується зараз реалізувати, що вже зробили і що ще планують закінчувати зараз?
Ну, я скажу спочатку про те, що вже зроблено. От, то, що ми планували рік назад після підписання з міською радою угоди, от, проведена перша черга ремонтних робіт. От, е, багато з них видно, багато не видно, але ж е, провели основне, це е, проклали нову теплотрасу, яка постійно зимою нам надавала багато турбот. Проривало, ми ремонтували її десятками разів минулої зими. Зараз ми вже спокійні, подається нормальне тепло, внутрішню теплотрасу, внутрішнє теплозабезпечення, поміняли е, регістри опалення в залах. Е, на даху провели ремонтні роботи, е, зробили частково частину зала вентиляція, яка не працювала багато років, внутрішню вентиляцію. Ви, ви бачили, що як наслідок це конденсат на вікнах, на стінах. От. Е, Поміняли вітражні склопакети, як з фасадної, так і з тильної сторони. Це дуже об'ємні роботи. Е, Провели ремонт е, залів Софія, Марія. Ви бачили лівий зал, який багато років був закритий, називався зал учасників Великої Вітчизняної війни, ми повністю його відновили. Зал відпочинку і лівий, саме основне, лівий зал, де е, панель роздачі е, води «Нафтуся». Там повністю було замінено стінове покриття плиточне, вирівняні стіни, поміняні всі комунікації, які підходили до, до роздачі панелі цих вод. Поставили нові, нові дозатори. Це дуже трудоємкі і об'ємні роботи. Продовжується і зараз, ви зайдете, подивитесь, продовжуються і зараз роботи. Це каналізаційні мережі, які, яким вже п'ятдесят п'ять років з дня здачі в експлуатацію цього приміщення. Ось. Ну і плануємо продовжити ці роботи. У нас, згідно тих домовленостей з міською радою, є план, це друга черга ремонтних робіт, це правий зал, повністю також капітальний ремонт правого залу. До ювілею у нас розглядається, поки що не затверджено, але розглядається питання, це перезамощення площі перед бюветом.
Да. Ремонт, ремонт відпочинкової зони, це так називаємо грибки, також обновити, е, зробити зону е, квітників гарно, тому що Трускавець місто квітуче, <laughs> а біля бюветів, на жаль, сьогодні у нас нема таких квітників.
Скажіть, будь ласка, дивіться, людей найбільше насторожують зараз ті зміни, які, власне, відбуваються із е, вартістю самої нафтусі. Тому багато хто не, не цікавився, не знав, чи нафтуся була безкоштовна раніше, чи її закладали вартість у вартість путівок, чи ні. Але люди бачать те, що відбувається зараз всередині бювету, те, що встановили турнікети, те, що нафтуся буде платна, і їх це трохи насторожує. Як воно, власне, буде відбуватися і якою нафтуся залишиться для мешканців Трускавця?
Я вам хочу сказати, якщо, якщо я багато раз чув, що завжди вода була безкоштовна в бюветах Трускавця, вона завжди була платною повністю. Якщо ви не пам'ятаєте, ось, а люди старшого покоління пам'ятають при Радянському Союзі і після того, кожний оздоровчий заклад, кожний санаторій, навіть приватники, які вдома утримували мешканців, приймали, вони всі сплачували курортний збір. І ці кошти поступали на рахунки Трускавця курорту, вони за цей рахунок утримували персонал, несли всі там витрати по утриманню цих бюветів. Е, порядка вже десяти років е, нема курортного збору. Є е, санаторії, у нас в Трускавці є зареєстрованих сімдесят сім оздоровчих, лікувальних і інших закладів, офіційно зареєстрованих. Але тільки двадцять вісім із них нам оплачують за, за воду. Це на вивоз і частково за ліжкодні. Ось. І, а всі інші вже от десятки років безкоштовно п'ють люди. От, наприклад, Женева рядом. Він, вони зараз розділились там на декілька інших структур. Там е, в них завантаженість порядка п'ятисот чоловік постійно. Вони нам вже півтора року не платять ні копійки. І таких більшість тут. Ви ж бачите наслідки того, е, Трускавець курорт закрив один санаторій «Янтарь», «Рубін» і половину «Алмазу». Все, від, все залежить від фінансового стану. Якщо всі інші більш-менш е, на плаву, то Трускавець курорт зводить єлі-єлі з кінцями. Але ж, да, але ж для того, по-простому це для того, щоб зберегти і, і родовища, і мінералопроводи, протяжність яких е, порядка сорока кілометрів.
Якщо можна так по-простому, для тих, хто...
Оце все підтримувати, е, е, цей, модернізувати це все. От для того вводиться платне. От, значить, е, Відбуватиметься воно, значить, ми, як ви зараз зайдемо в приміщення, подивитись, встановлені е, апарати турнікетні, і ми після узгодження всіх питань і цінової політики по перепусті людей, після консультацій із юристами, і з фінансистами ми встановимо ціну на, як, як ви, на вхід, да, на вхід бювет.
Вхід.
Сплата буде проводитись разово за, за вхід. Наприклад, десь біля чотирьох гривень буде.
Добре, е, людина, яка вже зайшла в бювет, вона має обмеження на кількість води, е, яку може взяти і винести, чи ні?
Людина, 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 яка зайшла в бювет, може випити необмежену кількість води. Необмежену.
А
Але, але набрати з собою ємкость, наприклад, як сьогодні у нас набирає там три літри, шість літрів, вона не зможе. Для цього у нас є спеціальний зал, ми вам покажемо зараз.
то охорона не випустить із бутилками.
Охорона не дасть набрати просто на, на цьому. Там е, сьогодні нові панелі роздачі, вони опущені до такого рівня, щоб могли користуватись тільки оцими стандартними поїлками. Всі інші будуть забороняти набирати воду. Ну, якщо людина випила води і набрала з собою там е, оцю поїлочку, да, ніхто не буде забороняти, будь ласка. Але якщо людина захоче набрати там три два літри бутилки, ось, це не буде дозволено. Купити, будь ласка, можна любу, любу кількість води в пункті реалізації води, який ми зараз покажемо, створений вже.
Добре, для трускавчан.
Для трускавчан ми сьогодні для, з міською радою і з юристами будемо радитись, як зробити для трускавчан безкоштовний перетин цього, цих турнікетів.
Як
От. На жаль,
То воно ще обговорюється.
обговорюється. Законодавством повністю це не дозволено. Не, не, наприклад, Трускавецький курорт міг би дозволити трускавчанам на, на таких чисто цих добровільних засадах, що трускавчани користуються безкоштовно. Але ми будемо мати дуже великі неприємності. Чому? Тут же приїдуть контролюючі фіскальні органи, податкова, і е, скажуть, на якій підставі у вас люди перетинають безкоштовно. Вони повинні платити, а ви повинні з цих, з їхніх е, плат нам платити податки. От в чому загроза. І нас оштрафують на такі суми. Понімаєте? Безумовно, що потрібно вирішувати. От якраз ми е, будемо консультуватися з юристами, всім, як зробити е, от для трускавчан цю послугу безкоштовною.
Скажіть ще, будь ласка, на якій зараз стадії перебуває створення спільного підприємства між ПрАТ «Трускавецькурортом» та Трускавецькою міською радою, яке, власне, от в договорі прописано?
Е, я, я вам скажу, на якій стадії. Да, я вам скажу, на якій стадії. Значить, вже було розроблено декілька варіантів статуту цього підприємства. Все упирається в те, от буквально тиждень назад За участю провідних юристів і інших служб в Києві проводились такі консультації. Виникає дуже багато загроз, яких? Що на сьогоднішній день, навірно, ви знаєте, що заборонено в квітні місяці відмінили право передавати ліцензії, дозвола іншій структурі. От. І, наприклад, Трускавецькурорт планували, що передасть свої всі дозвола і ліцензії спільному підприємству. Да. От. В квітні місяці прийняли закон, заборонили. Це
Тобто їх або треба буде наново розробляти, або спільне підприємство
так, так, або отримувати, отримувати або наново, тільки наново. Чому? А тут якраз про це міський голова багато разів наголошував, що виникає загроза, що втрутиться декілька структур олігархічних, які, які захотять підмяти це під себе, якщо воно буде виставлятись, наприклад, на тендер. І я навіть впевнений, що ці структури переможуть в сьогоднішній ситуації.
Добре, як ви бачите особисто розвиток подій?
Я, я бачу, я взагалі бачу, це моє особисте бачення, тому що я, я багато разів наголошував і з нашими юристами, з керівництвом. Я бачу, що, е, наприклад, співпраця повинна в іншій формі бути. Наприклад, е, міська рада, е, вони пішли на зустріч, знизили там плату за землю. Ось, місь, за домовленістю з міською радою суми, конкретні суми, які будуть виділятись на благоустрій, на території міста, там, на інші об'єкти, у такій формі співпраці. Я, я тільки так бачу. В іншій всій формі над нами будуть сидіти тільки, тільки контролюючі органи і е, люди, які захотять тільки заважати. Оце моє бачення. Було б, було б набагато е, простіше, якби дійсно було це спільне підприємство, воно надавало послуги, воно б е, приймало рішення, які проводити ремонтні роботи, куди направляти. Але ж це практично нереально, я відверто кажу.
Добре, ви якось ініціюватимете переукладення договору або якось укладення нового?
Ну, буквально, буквально от, от, і, і остаточно будуть консультування ще із цими юристами. Там і антимонопольний комітет задіяли для консультації, для того, щоб е, створити таке, таку структуру. Ось. Якщо, якщо це не складеться, потрібно, звісно, я ж кажу, що укладати угоду в іншій формі якусь, щоб співпрацювати, і ці кошти, які тут будуть зароблятись, направляти на, на місто, на на благоустрій, на розвиток родовищ, там, на заміну цього всього. Оце, отаке моє бачення.
I don't understand why you're so cold.